Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми з вами розберемо топ три секрети успішного бізнесу з Китаєм. З чого потрібно починати, на що краще звернути увагу, щоб не прогоріти, щоб саме от успішно почати, стартанути, от прям що потрібно робити, з чого почати. І давайте ж починаємо. Для початку буду вдячна вам за вашу підтримку, за ваші сердечки, за ваші лайки. Перше, що я завжди рекомендую, на що звертати увагу, це, звісно, що на постачальника в Китаї. Якщо ж ви тільки починаєте працювати з Китаєм, то саме головне – це звернути увагу на постачальника. Постачальник має бути, ну, от прям сто відсотків перевіреним. Найпростіше це, звісно, взяти у когось ті контакти постачальника. Наприклад, я дуже часто їжджу в Китай, і в мене є величезна база контактів різних постачальників, як і звичайних речей, так і, звісно, копій якихось. То я точно знаю, що за люди, скільки вони там працюють, тому що дуже відповідально до цього відношусь. По-перше. По-друге, якщо ж я знайшла вже цих людей і вони працюють на ринку, то звісно, що ці люди вже дуже серйозно налаштовані, і саме головне, вони дійсно б'ються за свою репутацію. І чим би людина не займалась, що би ви в неї не купували, людина буде переживати за свою репутацію, тому що це важливо і це дуже дорого, блін. Оця от клієнтська база, китайці за неї б'ються, тому що складно вийти на ринок за, за кордон, так, для китайців маю на увазі. Тобто, якщо ви купуєте у них, вони це прекрасно розуміють, що ви не з Китаю, і ви будете продавати десь в Європі, в Україні. Ви можете перейти до мене в Instagram, і в закріплених сторіс, в highlights ви можете знайти ринки. Саме тут ви можете подивитись, на яких ринках я була, яких постачальників контакти я збирала, і якщо вони вам потрібні, з радістю з вами поділюсь. Переходьте в Instagram і переглядайте актуальні ринки. Якщо ж немає такого постачальника, ви можете знайти таких постачальників на платформі там шістнадцять вісім вісім, Taobao, Pinduoduo. Що ми робимо в такому випадку? Коли ми робимо закупку, також ми маємо перевірити цього постачальника. На самій платформі, наприклад, візьмемо шістнадцять вісім вісім. Там є всі дані про цього продавця, чи це фабрика, не фабрика, чи це перепродажник, скільки років працює, скільки років вже на цій платформі, перевірити також всі документи. І дуже класно, що платформа сама перевіряє ці всі документи. Єдине, що вам потрібно, це розібратись, як правильно це робити, визначати, на що головне звертати увагу, і лише тоді можна вже купувати. Наступна рекомендація, що ви шукали довго постачальника і ви зупинились на якомусь конкретному. Так, ви вже будуєте відносини, ви вже купуєте в когось конкретно. І на цьому етапі я рекомендую продовжувати шукати і то не зупинятись лише на одній платформі. Наприклад, ви подивились на шістнадцять вісім вісім, можливо, ще краще подивитись також на Taobao. Вивчіть просто максимально всі платформи. Дізнайтесь більше, хто ще робить такий товар. В когось краща якість, в когось гірша якість, можливо, вам важливо зворотній зв'язок. Тобто, відштовхуючись від ваших запитів, ви шукаєте просто На всіх платформах вам потрібно максимально, максимально розумітись в тому, хто виробляє цей товар, котрий вам потрібен, щоб ви, так сказати, не дай Бог, з одним щось не вийде, або у вас щось з ним не вийде, ви не просто опустили руки і що тепер робити? Щоб у вас завжди був варіант Б, щоб ви розумілися на цьому ринку і розуміли, в кого ви купуєте, чи є ще краще, чи є ще гірше і так далі. Завжди будь-який товар, який би не робився, один постачальник не може бути в Китаї. Як мінімум, то китайці самі себе навіть копіюють, тому вивчайте обов'язково ринок, просто перерийте всі китайські платформи. Саме цей процес, він насправді займає немало часу, займає від декількох тижнів до навіть декількох місяців. Але лише так, коли ви знайдете того постачальника, в якого ви побачите просто максимально високий великий рейтинг, коли ви побачите величезну кількість відгуків, тим нижча можливість наткнутися на неякісного постачальника. Тому вивчайте обов'язково ринок, переглядайте на всіх платформах, задавайте будь-які питання, задавайте всі питання, котрі вас цікавлять саме і по якості, по доставці, скільки буде виготовлюватись, і, звісно, що домовляйтесь відразу ще на березі саме про оптові поставки, про оптову закупівлю у цих постачальників. Таким чином, у вас велика буде можливість того, що ви вийдете на фабрику чи завод, якщо ви цього ще не знайшли, там, наприклад, на шістнадцять вісім вісім, ви точно знайдете, але просто задавайте максимально, максимально багато питань. Саме на цю тему я підготувала коротеньку інструкцію. Що потрібно зробити? Це потрібно перейти до мене в Instagram і написати в Директ «Хочу інструкцію». Що ж може бути, якщо ви зробите на цьому першому етапі щось не так, оберете надійного постачальника, або, можливо, там лоханетесь, так сказати, з товаром, щось замовити не те, або, можливо, дійсно там постачальник вас надув і дав дуже великий відсоток браку. Вернути, повернути товар тут вже просто неможливо, ви просто зільєте свої гроші, свій час і свої, звісно, що нерви. Ну і якщо ж все решту можна якось відновити, то повернути гроші також складно, дуже проблематично. Тому рекомендую на цьому етапі відповідно поставитись до вибору вашого постачальника. Так, ми обрали постачальника, побачили, що все класно, круто, і наступна моя рекомендація – це не робити величезне замовлення у цього постачальника. Завжди рекомендую, коли ви вперше починаєте співпрацювати з якимось новим а, постачальником, з новим магазином, з новою фабрикою, рекомендую робити якусь невеличку спочатку пробну партію. Саме на цьому етапі, коли він відправить вам цю пробну партію, ви звертаєте увагу на всі ось ці дрібниці. Наскільки швидко він з вами е, спілкувався, тримав зв'язок, наскільки швидко вам відповідав, наскільки швидко він відправив цей товар, Наскільки швидко цей товар змогли доставити до вас, тобто як тут виконує свою задачу, свою роботу логістична компанія. Обов'язково звертаємо увагу, який відсоток браку був в цій невеличкій пробній партії. Це також дуже є важливим. І, звісно, що звертаємо нашу увагу на якість цього товару, звертаємо і самостійну увагу, і, звісно, що беремо зворотній зв'язок, беремо фідбек від наших покупців. Ми маємо розуміти, що говорять люди, чи підходить, не підходить, задоволені, незадоволені, як служить. Якість наша все, тому що якість рівно наша репутація. Буде погана якість, якщо ми будемо а, обирати між якістю і ціною, будемо тягнутися в бік ціни і плювати на якість, то репутація наша швиденько підпортиться і довго так ми не пропрацюємо. Тому обов'язково збирайте зворотній зв'язок від ваших покупців. І якщо вже на другому етапі у нас вдалося все добре, все класно, ви задоволені і самим товаром, і ціною, і доставкою, і постачальник також задоволений, тому що вам все підійшло, то я рекомендую не замовляти велику партію наступну. Я дуже рекомендую ваші обороти повільно збільшувати. Замовляючи наступні партії, трошечки потихеньку збільшуйте ваше замовлення, але не робіть його супергігантським, тому що на перший раз може видатись так, а на інший може щось піти дійсно не так, і також буде злиті гроші, злиті нерви, тому дуже рекомендую декілька разів, разів три, можливо навіть п'ять, повільно-повільно збільшуйте ваші обороти. Запитаєте, для чого це потрібно? Потрібно це для того, щоб китаєць також розумів, коли він бачить, що ви постійно, по-перше, ви постійно на очах, постійно в нього замовляєте, і саме головне, що, по суті, це чисто психологічно. Ви постійно збільшуєте ваш, ваше замовлення. І рано чи пізно ви прийдете до ось цього великого. Ви постійно на очах, і якраз ось цим от там дуже часто, але все більше, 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 не відразу отак, ви якраз і вибудовуєте ось ці відносини з китайцями. Так, а ми йдемо далі, і наступне, що я також дуже рекомендую, коли ви лише починаєте, це мати свою людину в Китаї. Це значить людина, котра зможе, якщо що, до вас домовитись, зробити якісь там переговори, перемовини з вашим постачальником, з вашим китайцем, перевірити ваш товар, переупакувати ваш товар, можливо, навпаки, зібрати декілька посилок в одну, можливо, навпаки, зробити консолідацію, можливо, навпаки, зробити розконсолідацію, розділити ці посилки на декілька і відправити до вас. Дуже важливо зараз є, така от у нас є як щільність, плотність, за котру ми платимо, тому дуже класно, коли у вас є людина, хто вам зможе перевірити товар і переупакувати, щоб ця щільність була максимально е, класна, щоб вам, коли логістична компанія доставляла ваш товар, виставила як можна найменшу ціну за доставку цього товару. Тому зверніть увагу на таких людей. Також, якщо у вас немає цих людей, на своєму навчанні я даю перевірених людей в Китаї, хто займається саме перевіркою, переупаковкою і доставкою такого товару. Для чого взагалі потрібні такі люди? Чому важливо перевіряти товар? Не дуже часто таке стається, що вас там кинуть на товар, обдурять, обманять, але дуже часто буває таке, що ви там по-китайськи якось спілкувалися, спілкувалися з цим постачальником, і ви наче домовилися, а потім вам відправили, а виявилося, що китаєць неправильно вас зрозумів, відправив, наприклад, не той колір, котрий ви хотіли, або ж не то, не той розмір, котрий ви хотіли, або, можливо, воно мало мірить, або е, буває часто також таке, що ви замовили не той же товар, але є нижча ціна, є дорожча ціна, ви замовили за нижчою і отримали зовсім не те, що ви там бачили на фотографії і на відгуках. Також дуже часто таке буває. Тому саме з-за цього я рекомендую використовувати послуги от таких людей, своїх людей, так сказати, котрі можуть вам переглянути і відразу на березі перевірити, що з товаром все окей. Тому що коли вже товар прийде до вас в Україну, до вас в будь-яку іншу країну, але вийде за межі Китаю, то ви з цим нічого не поробите. Більшість китайців говорить, давай мені товар назад, і я тобі тоді верну гроші. Тому будуємо відносини з китайцями, шукаємо самого класного надійного постачальника, пробуємо їх товар, замовляємо потрошечки і саме головне – щасливого, класного, успішного всім бізнесу з Китаєм.